Великі гроші – це велика відповідальність. І як же зробити великі гроші, щоб ви про них просто вже не думали, не, не рахували кожну копійку, коли йдете, коли щось купляєте, коли відпочиваєте і так далі. Привіт, мене звуть Irena, це канал «Фінанси та інвестиції». Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підписані на мій канал, надіюся. Ставте вподобайку, залишайте свій коментар. Сьогодні максимально коротенько розглянемо таку тему, так, як же стати успішним, як же отримувати задоволення від того, що ти робиш, і максимально отримувати від цього дохід. Що я маю на увазі? Ми сьогодні розглянемо, що гроші взагалі вони приходять не зразу. Ну, можливо, комусь повезе, так, і передадуть комусь щось, там, по спадщину, так, там, акції, криптовалюту передадуть, якийсь бізнес передадуть і так далі, gas station <laughs> передадуть, це взагалі супер класно, так, тільки батьки покажуть, як, що, як контролювати, організовувати роботу і все. Але, на превеликий жаль, на превеликий жаль, таких людей досить мало, і всі починають з нуля, так? Ось, а я зараз максимально е, багато часу займаю а, тим, тою справою, що читаю книги для того, щоб зрозуміти а, особливо тих людей, які стали мільйонерами, так, які, наприклад, були, навіть я читала книгу, так, одну, і там <laughs> пише а, цей а, мільйонер, так, що він знав іншого, как би, спочатку бідного, бідного чоловіка, а потім мільйонера, який став, так, він ночував на вулиці, так, та людина, той чоловік. Тобто він не зразу, він хотів стати а, письменником, так, тобто автором якогось там, якогось там бестселера і так далі, але йому не зразу вдавалося це, так, і він постійно боровся за кожну копійку, доходило до того моменту, що взагалі інколи ночував на вулиці, тому що не було за що оплатити оренду. Тобто, але цей мільйонер, по-моєму, його прізвище Кенні Маккінлі, і він став мільйонером за допомогою своєї, своєї праці, за допомогою своєї цілі, пристрасті, так, ми зараз про це трошки поговоримо. І він не здавався, і таким чином він хотів а, допомогти людям, так, і, і все, він став мільйонером. Одним словом, за допомогою книги, за допомогою свого а, ніколи не здавайся, так, можна багато чого досягнути. Хтось може досягнути це в двадцять років, хтось в двадцять чотири, хтось в двадцять сім, хтось в тридцять п'ять, а хтось в шістдесят п'ять. А, ніхто не знає, коли це трапиться. Отож, е, потрібно зрозуміти одну річ, яку, наприклад, я а, бачу, так, і я рахую, що це дійсно потрібно бути трохи вже підготовленим, а, що великі гроші несуть за собою велику відповідальність. А, бувало таке, я ще одну вам історію розповім.
Тут в Америці дуже розповсюджено грати в лотерею. Я думаю, це взагалі по Європі і в С Н Г країнам, країнах теж. Ось, коли ти граєш цю лотерею і виграєш мільйон, два, три. Так ось а, статистика доводить, особливо тут в Америці, що ті люди, які, наприклад, грали в лотерею, виграли, так, там три мільйони, наприклад, так, але, а, на превеликий жаль, прийшов час, вони були зовсім бідними. Е, на превеликий жаль, вони купили один будинок, роздарили подарки тому, тому, по родичам, там машини, то, сьо. Ось, і не зауважили, як гроші почали закінчуватися. Тобто перше правило номер один е, мільйонера, так, успішної людини, це зберегти і інвестувати гроші в щось. Ти не можеш так просто розфітькувати. Так? Держава свої податки зразу забере, це сто процентів. А от ти теж можеш собі забрати, маєш собі забрати, а не розфітькувати наліво-направо. Це дуже важливий момент. Ось, і оцей, значить, що виграв мільйонер, як би в кавичках, що виграв, а, значить, а, лотерею. Що з ним трапилося, я думаю, ви здогадуєтеся, він став знову бідним, тому що а, не попіклувався про, про збереження своїх доходів. Так? І все. І знову він перейшов, так, банк забрав машину, банк забрав, він дуже красиво все робить, цей, ці банки, так, забрав house, ось, і все. І людина знову опинилася в оренді, так, пішла на апартаменти і знову опинилася на цьому дні. Скажете ви, ну, з усіма бувають, а чому, а ми чому ж, ну, якби, що з цим чоловіком трапилося? А я вам скажу, а все в нашій підсвідомості. Тобто ми, от є свідомість, є підсвідомість. А люди, які пройшли багато чого, так, тобто втрачали мільйони, потім знов накопичили мільйони, потім знов банкрутували, потім знов накопичили, тобто це така гра, так, в життя, в успіх. Ось, і вони розказують, що дуже важливо спілкуватися з самим собою, так, тобто спілкуватися, розуміти, що я готовий, я хочу, і дозволяти собі, так, тому що якщо ти вроді би тут готовий, так, але в підсвідомість каже, я не готовий, для мене п'ятдесят тисяч доларів це вау, які гроші великі, так, а на down payment десь там щось там на бізнес назбирати, а двісті п'ятдесят триста п'ятдесят штук доларів це вау, які великі гроші, розумієте, тобто ваша підсвідомість, ваша душа не готова до таких грошей. Ось, тому це перший момент, і воно буде стопорить вам, так, і відповідно вселена вам не буде давати. Ось, далі, а, далі ще одна формула, це пробудити в собі, так, мільйонера, це, це, це правда, це потрібно розуміти. А, далі а, зрозуміти треба, яка формула, так, це ціль плюс пристрасть дорівнює місія. Тобто ви не просто я хочу гроші, ну окей, ти хочеш гроші, для чого? Щоб що? А, я хочу там машину, для чого ти хочеш машину, щоб що ти з нею робив? Ну і так далі. Тобто у вас конкретно має стояти ціль, чого, для чого, так? У вас має бути пристрасть, любити те, що ви робите, обожнювати, приносить вам це гроші, не приносить. Але, звісно, все, що ви вмієте, весь, всі навички, кожна людина має пакет навичок, так? І або розвиває. Тобто вам потрібно ці навички монетизувати, щоб вони приносили дохід. Один, другий, третій, чуть-чуть, але і все, і ви так наловчитеся, і ви, і ви будете мати а, гарні доходи. Так, для деяких, наприклад, цілей, так, місій потрібно Закінчити коледж, університет – це досить довга така ціль, так, розтяжка на один, не на один рік, так, а на чотири-п'ять років. Тобто ви повинні це також розуміти, але потім ви будете гарні гроші е, мати, так. Тобто ви про це не забувайте. Місія номер один – ціль і пристрасть має бути. І, звісно, це розвиватися, так, е, тобто і... А, наш внутрішній таємний союзник, так? Інші люди будуть вам говорити, що ви на це не те, що не заслуговуєте, а вам це не потрібно, що ти там а, намагаєшся щось робити, для чого це тобі, думай про Бога, якщо ви віруючі, наприклад, і так далі, а самі будуть ходити на роботу, а самі будуть складати гроші, так? Тобто ви цих людей не, не повинні слухати, ви повинні слухати тих людей, які там, де хотіли би ви бути, розумієте, так? Тобто ви бачите людину, яка має одну, другу, третю машину, яка має акції, яка має криптовалюту, яка має один бізнес, другий бізнес, gas station, апартаменти в здачі, так, в оренду, так? Тобто людина щось досягла, і вона на цьому рівні. Ось ви хочете такою самою бути, там, чи таким самим бути, так? Тобто ви е, маєте собі вибрати один, два, три взірця для прикладу і е, таким самим чином е, робити, так? Ну, відповідно, е, з вашої, від вашої сфери діяльності, тому що в кожного з нас свої таланти, ось хтось лікар, хтось вчитель, хтось, тобто від цього треба відштовхуватися. І на кінець хочу сказати, що гроші приходять не зразу. Е, треба буде трошки попотіти. Для деяких може зразу, а для деяких не зразу, але скажу одне, що потрібно тримати також ще таку, один такий пунктик, дуже важливий, як на мене. Для чого? Для того, щоб не вигоріти, не кинути то все і сказати, на що воно мені здалося? Так, тобто ви повинні тримати гармонію, баланс. У вас має бути конкретно поставлені задачі, у вас має бути конкретно розписаний графік, у вас має бути конкретний розклад на тиждень, на місяць, цілі а, на рік, так, на три роки більш-менш, на п'ять років, на десять. Чому це важливо? Я не заганяю, я говорю те, що є. Тому що, наприклад, навіть коли ви приходите в банк і ви берете будинок чи берете бізнес, вам не вистачає, і ви хочете кредит взяти, так, down payment ви вже дали, так, ось, і вам складають стратегічний план, як би ви хотіли повертати гроші, яким чином, так, так чи так, по скільки ви можете і так далі. Розглядають ваші е, вхідні доходи, так, тобто ось так, тобто плани, вони важливі. Ще один маленький невеличкий пунктик забула сказати про найманих робітників. Найманих робітників хочу сказати, що потрібно перевіряти, так, їм потрібно створювати бонуси, звісно, їм потрібно, скажімо так, робити гроші з ними з душею, так, іти їм на зустріч, якщо хтось захворів, там, чи і так далі, і тому подібне, так, тобто бути для них взірцем, так, і любити своїх працівників, але також бувають такі нечесні працівники, які крадуть, які неправдиві, які зливають інформацію конкурентам, аби вам насолити, тому що вони вам заздрять і починають вас ненавидіти, тому що ви, вони бачать ваш успіх, так, а самі самим слабо відкрити якусь компанію там чи ще щось, так, ось, і таких людей, що робити з такими людьми? А як мені розповідав один мільйонер, він сказав, що як він робить? Він пару разів перевіряв, чи людина краде, чи не краде. А ось, ну, вроді би не краде, але відлинює на роботі. Тобто, аби получати гроші, отримувати, але не працювати. Так? Десь никається по куткам, <laughs> скажімо так, чи в туалеті, чи там, чи там зависає, так? І це інші робітники помічають, тому що хтось працює, а хтось а, отримує ті ж самі гроші, але не працює. Ось, і одне, друге, третє попередження. Після третього попередження а, даний мільйонер, так, підприємець змушений був сказати до побачення а, цій людині, тому що його це не влаштовує, дав зарплату, так, і відпускні, чи як там остання зарплата, так, тринадцята, ось, і все, і попрощався. Тобто у вас не має бути якогось, а, скажімо так, жалю і так далі, тому що цей жаль а, вас буде тягнути на дно, тобто ваш бізнес піде на дно.
А, зараз взагалі такий світ, так, мер-, не то, що меркантильний, а матеріальний, так, а, це бізнес, так, ніяких почуттів, тому що гроші люблять холоднокровність, так, і расчот, так, і потрібно розуміти, що кожне щось неправильна дія, помилка призведе до мінусації, тобто ви не заробите, інші зароблять, а ви не заробите. І далі другий момент, останній перед кінцем хотіла ще сказати про родичів. Родичів, як на мене, також бажано не нанімати до себе. Чому? Тому що а, ви не зможете їх, по-перше, контролювати. По-друге, будуть такі, а, скажімо так, а, фамільярні а, відносини, так, тобто ви захочете щось, щоб людина виконала, виконала, так, а людина буде казати: ой, да що там, що, то ми ж родичі, давай, типа, я там відлучусь і так далі, і так, таким чином ви будете самі працювати, так, гроші ця людина буде отримувати, а відповідальності ніякої, і робота не буде зроблена. Тобто навіщо вам такі робітники, так? І плюс ви, якщо посваритеся, то, ну, для чого з родичами сваритися? Це також така справа не дуже хороша. Тому, як на мене, краще родичів не наймати взагалі. Краще холодних якийсь холодний потік наймати, так, і сказати, що отак і так, отакі, отака така оплата, така така робота. Влаштовує, влаштовує. І ще одне, якщо ти зробиш отак, не так, отак, не так, три попередження, і ми тебе звільняємо. Все, все понятно. Тобто я, я рахую, що з родичами краще подалі триматися. Ну, в принципі, все сказала. Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте, що ви думаєте, як приходять великі гроші, а, чи це відповідальність, чи це не відповідальність, так, чи а, вони приходять, можливо, зразу. А, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво всім почитати. А у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, і до наступного тижня.